Відчуваєш, що сьогодні у тебе є сили на все, а в інший день взагалі ні на що? Розповідаю, це не лінь, це ваші гормони. Зараз я розповім, як тренуватися у ритмі своїх гормонів. Цикл у нас розпочинається з менструації, а саме з першого дня менструального циклу. Під час менструації твої гормони естроген та прогестерон на мінімумі. Фізично ти відчуваєш втому, можливо, легкі спазми внизу живота. Ментально може бути дратівливість, апатія. Тренування ідеально підійдуть прогулянки, розтяжки, пілатес, йога. Важкі фізичні навантаження краще виключити. Далі у нас фолікулярна фаза. Рівень естрогену зростає, перед овуляцією він досягає свого максимуму. Фізично ти відчуваєш, як твої сили зростають. Ментально піднесений настрій, більш сконцентрований, готова підкорювати будь-які вершини. Тренування. Використовуй цю енергію для інтенсивних силових навантажень, кардіотренувань. Твої м'язи зараз найбільш чутливі до навантажень. Овуляторна фаза. Як уже говорилось, тут у нас естроген на піку і починає підніматися тестостерон. Фізично це можна сказати так: найвища точка сили, витривалості та енергії. Ментально ти відчуваєш себе максимально впевненою та привабливою. Тренування. Тут варто продовжувати силові та високоінтенсивні навантаження. Твоє тіло готове до рекордів. Остання у нас лютеїнова фаза. Тут естроген падає і починає зростати прогестерон. Фізично може з'явитися набряклість, втома, дискомфорт та біль в молочних залозах. Ментально ти можеш відчувати тривожність, пригнічений настрій, емоційну нестабільність. Тренування. Тут варто зменшити темп і силові навантаження. Обирай прогулянки, біг, танці. Дані тренування допоможуть зняти стрес та зменшити навантаження. Пам'ятай, твій менструальний цикл – це не перешкода, а твій власний біоритм. Навчись його розуміти і тренуватися відповідно свого стану. Тренування будуть більш ефективними, а ти будеш почуватися краще. Слухай своє тіло, воно знає, що потрібно.